Ось так на початку лютого активісти люстрували місцеву міліцію. Щоправда, передувало цьому виходу криваве побоїще на столичному Майдані і силове протистояння під стінами бази «Беркуту». Тоді минулось.
Ситуація склалася з того, що люди бачили, що відбувалося в Києві, в місті Рівне нічого такого не відбувається. Вирішилось, вийшов начальник, вийшли заступники, поспілкувалися з народом, пояснили, яка ситуація в Рівному, і люди розійшлися. Як бачите, тут нічого нема, нікого, все добре.
Кількома тижнями пізніше міліція на вулиці таки повернулась, щоправда, спільними патрулями з активістами Майдану.
Насправді це підтвердження того, що міліція таки з народом. Це підтвердження дієве, це не слова на Майдані зі сцени, а, а, а це дія. Сподіваюся, що якби зі сторони міліції щира і надалі, надалі так буде.
Тоді рівняни самі стали на варті свого спокою та порядку у своєму місті, свято вірили у зміни на краще. А в команді революціонерів вже зріли песимістичні настрої. Згадувався гіркий досвід десятилітньої давнини.
Я зрозумів одне, що ми тоді розпинались, ми сварилися, ми, як кажуть, доказували і так далі. Ми голосували, ми вернулися підтримати волевиявлення виборців Рівненської області, які обрали президентом Ющенка.
Тягнибакса, тим Сенькам, кроликам, Турчиновим, їм тепло у, і, і солодко живеться, їм не треба цей Майдан, да? Бо їм проблеми, вони лататися хочуть, да? А їм тут проблеми, їм не треба народ, да? Вони такі самі, як ця влада. Народу надоїло, народ вимити їх з України, всіх.
На хвилі народного гніву з країни вилетіли тодішній президент і кілька міністрів з його найближчого оточення. Натомість політикам, яких народила революція, народ дав мандат довіри.
Розуміння того, що так жити не можна, особисто для мене прийшло набагато раніше. От, просто набагато простіше діяти, коли, коли за тобою є однодумці, коли ти бачиш людей реально, які поділяють твоє бачення того, як, як все має відбуватись в країні.
Та учасники подій дев'ятимісячної давнини сходяться в одному. Україна отримала шанс втратити, який не має права, а народ повірив у себе. Контролює владу навіть без законодавчих інструментів. Адже створений на Рівненщині двадцять сьомого лютого люстраційний комітет довів свою неспроможність. Дмитро Леонтьюк, спеціально для новин Рівного.